Оце ж сюди, видно, кусочок снаряда впало. Це ж була в мене арка, все нормально. Отут був і попадало ж он, і дирки, там дирки.
Надійшло 263 звернення від 515 постраждалих на суму 5 мільйонів 115 тисяч. Але, як я сказав, вже 4 мільйони 450 тисяч вже виплачено. Виплачено матеріальну допомогу 445 особам, 50 тисяч виплачено сім'ї на поховання і трьом особам виплачено по 20 тисяч на лікування.
Це 27 будинків. Серед них є як багатоповерхові будинки, так і одноповерхові будинки. Всього зафіксована в заявці потреба 503 вікна.
Були проведені заміри понад 500 конструкцій. Це може бути стандартне вікно, яке в кімнату, в кухні або навіть вихід на балкон. Віконна програма, вона передбачає виготовлення та передачу, безкоштовну передачу віконної конструкції безпосередньо власнику будівлі, квартири, житла, яке постраждало. Плюс до всього це якраз комплекс робіт. Виготовлення, доставка, монтаж, оперативний монтаж.
На даний час встановлено близько 25 вікон. Завезено, я знаю, що було станом на 7, на 6 травня близько 300 вікон, які складуються в будівлі бувшої котельні в Супрунівці.
Монтажники успіли зробити нам на площадках вікна, вставити в нашому будинку 1А і 3А. Оце, що вони встигли поставити на площадках. У квартирах, я не знаю, у нашому будинку, може, дві квартири хіба що вони зробили, і все. Люди на власний розсуд дивляться. Хто може, хто, значить, той скоріше нанімає просто шабашників, як сказати, і робить своїми силами, платить гроші і робить своїми силами, вставляє вікна. Мені особисто два привезли, а двох ще немає. І так я знаю по всьому під'їзду.
Зараз роботи вообще йдуть. Если ви розумієте, то у нас роботи йдуть один, второй дом, сейчас в данный момент выгружается машина. И там в першу очередь и ставимо. Ну вот первый раз у нас был 3А. Самый большой, грубо говоря, самый большой объем был. Мы ставили тот подъезд и делали и этот подъезд, только другую квартиру. Ну, распределяем как-то ситуацию, как мы можем это все сделать.
Будь ласка, побільше монтажників, побільше, щоб люди робили. Нам в нашому, ну, спасибо, поставили в під'їзді вікна. Дуже хорошо, хоч відкрили світло. Більше нічого, ніяких здвиг, тому що 2-3 чоловіка, тут треба бригада, чоловік 15, щоб ставили конкретно на один дом, а потім поставлять уже не так, бігають, хто куди попало.
Я вважаю, що місто може наняти підрядників, але краще за всього, щоб не заважати і не накопичувати там декілька підрядників. А встановлюють, як мешканці кажуть, не дуже швидко, тому що ще триває заходи доставки вікон, розумієте, тому вони не можуть одночасово і ставити вікна, і приймати вікна, і складувати.
Ми ждемо кришу, нам криша дуже аварійна. Дуже боїмося, як великий дощ, що ми будемо плавати до першого етажа. Ото ми те боїмося.
Нам залишилося саме останнє, це вже накрити кровлю, да, це саме на двох будівлях. Третя будівля – це нафтовиків 3А. Там не двоскатна криша, там взагалі криша з рубероїду, чи там, ну, плоска криша, тому там також роботи виконуються і там, ну, по кожній будівлі працює різний підрядник.
Треба було робити ці, ну, як, щоб люди відновлялись якось, починали тут хоч, ну, ночувати, тому що півдома тут зовсім, тут нереально, тут холодно, все дує, пішов дощ, там взагалі мене заливало.